Дня. Люблінська унія, укладена у 1569 році, утворила Річ Посполити. Зумовило ці події такі причини: зовнішня загроза. Польща і Литва стикалися з постійними нападами з боку Московії, Кримського ханства та Османської імперії. Політична стабільність. Об'єднання допомогло встановити стабільніші політичні відносини між державами. Економічні вигоди. Унія сприяла економічному розвитку обох країн через вільний обмін товарів і ресурсів. Розширення території. Для Польщі це була можливість розширити свою територію на схід, а для Литви – отримати підтримку проти зовнішніх загроз. Королівська влада. Унія дозволила польському королю збільшити свою владу, отримавши контроль над більшою територією. Литва, яка потребувала союзника, погодилась передати Польщі українські землі. До наслідків Люблінської унії. Утворення Речі Посполитої. Унія призвела до створення Речі Посполитої, федеративної держави із спільним монархом та сеймом.